Вітаю, друзі! Слава Україні! Учора я пообіцяв, що сьогоднішній випуск буде вже повністю присвячений тим подіям, які в нас чомусь називають дипломатичними провалами. Чому провали? Це надуспішні дії для того, щоб забезпечити програш України в війні, порятунок Ерефії від поразки, від ганьби і від втрати впливу у світі, а ще це дуже вміло зрежисована відмова від вступу в НАТО та ЄС. Вчора не говорив про це, хоча вже було більше, ніж достатньо емоцій і настрою про це розповісти, але були все-таки сподівання, що попри всі провокативні дії, таки спрацює ще раз спрацює оте бажання підтримати Україну, ота солідарність, оте співпережиття. Не спрацювало. Все-таки це наша війна, це не американська війна. І глобальні інтереси, і потреби, і все інше мають свою межу. І коли вам плюють в очі настільки демонстративно, коли вам роблять такі відверті виклики, по-іншому бути не може. Але вчора ті сподівання були, і тому вчора ми зосередилися з вами більше на інших речах, на гидотних, безумовно, речах, певних технологіях, якими готують найближчим часом президентські вибори в Україні. Саме так, тому що всі меморандуми – це для інших, це не для себе. Для себе готуватися для того, щоб закріпитися з цією владою тут, назавжди, навічно і ніколи не відступитися. Отже, сьогодні спробую тут хоч би трошечки викласти певних аргументів і пояснень, чому я вважаю, що ті дії, які зараз кояться, які спрямовані проти України, проти підтримки надзбройної, а отже і проти можливості продовжувати війну і в ній перемогти, чому вони є дуже добре продуманими, реально успішними, тільки не на користь України, безумовно, і чому вони реалізовуються саме як дуже чітко продуманий план. От давайте глянемо спочатку чуть-чуть на передісторію, а потім на кілька зовсім свіжих подій вже в комплексі. От спершу подивимося на певні блоки, а потім, чи в цьому випуску, чи в наступному, попробуємо це об'єднати в дуже таку серйозну загальну картину. Ну, давайте так, глянемо чуть-чуть назад. Як же все гарно починалося? От колись, пригадуєте, Петро Порошенко дуже активно вибудовував у США двохпартійну та двопалатну підтримку. Пам'ятаєте? Цим дуже багато він гордився, йому весь час закидували, а там щось не так, а ти ж там більше до одну сторону був, ти був за демократів, а Трамп тебе не сприйме. Знаєте, нормально сприйняв Трамп, І нормально вдалося навіть покращити ситуацію порівняно з демократом Обамою. Вдалося саме вибудувати оце, що було дуже важливо, щоб незалежно від того, хто матиме перевагу в США, хто буде президентом, чия буде більшість в Конгресі, щоб Україна могла розраховувати на постійну серйозну підтримку. Знаєте, та підтримка при Порошенкові не була аж така болісно важлива. Вона в контексті рашистської саме агресії, ну, відійшла трошки на задній план. Україні доволі швидко вдалося подолати важку спадщину від Януковича і фінансову, і з розвалом армії. І Україна не мусила жебрати, а президент нашої держави не мусив нагадувати, так як зараз, актрису з німецьких фільмів для дорослих. Ну, далі ви самі пригадуєте по тексту. По тексту декого, хто як в дзеркало дивився, коли робив ці антиукраїнські репризи свої для російських глядачів тоді в Юрмалі, а це були чисто концерти для російської публіки, обхаючи Україну, плюнув вгору, попав у себе. Україна бореться. А наш зеленосяйний от дійсно готовий приймати з усіх боків у будь-яких кількостях, якщо дають. Знаєте, це було би дуже добре, якби було так. На превеликий жаль, зараз ми будемо говорити про те, що зовсім інших цілях і з інших причин уже старається не приймати, тому що то, що йде для України, виявляється, може зламати деякі плани. Добре. Вертаємося все-таки чуть-чуть ще назад. Ну, дипломатія. Оперця на власні сили. Вони тоді дійсно дали змогу зупинити війну на самому її початку. А далі Україна мала просто стримувати ворога. І Україна це могла робити самостійно. А друзі нам були потрібні <clears throat> для набагато дальших стратегічних цілей. Це НАТО, Європейський Союз і впевненість у своєму майбутньому. І саме на це тоді орієнтувався Порошенко, і саме на те спрямовувалася українська держава. Попри те, що її громадяни дуже часто цього всього підсміювалися, ржали тупо над реприсами там Зеленського у кварталі, над Томосом, над ебонітовими паличками, над всім іншим. Знаєте, коли ви смієтеся над тим, що важливо для вашої країни, прилетить, воздасться, дуже сильно воздасться. От під те ржання подрукували на виборах. І новообраний зумів дуже швидко зруйнувати все те, що здавалося повністю абсолютно непорушним. Армія, оборонпром, стійка дипломатія. Але все-таки, здавалося, зберігається підтримка. В Європейському Союзі, попри всі бикування нашої влади, казали: ні, в Україні є європейська перспектива, ми все одно будемо вас підтримувати в майбутньому, ми хочемо вас бачити разом з нами. Не було відторгнення, не було відкидання, хоча влада українська все більше себе поводила так, як якийсь колективний Лукашенко. Було ж таке, пригадуєте, Сполучені Штати Америки. Ну, насправді, попри все, попри всю достатню кількість відвертого хамства, Вже президент Джо Байден їхав до Швейцарії зустрічатися з своїм світоглядним ворогом Путіним з єдиною ціллю – не допустити вторгнення в Україну, яке абсолютно заперечила українська влада, в неї шашлички були на умі, і не допустити і допомогти врятувати Україну. Фактично, попри спротив цієї влади відбувалося забезпечення, накачування нас хоча б якимись запасами зброї. Так, це йшла зброя фактично під партизанську боротьбу, тому що ніколи у світі, мені здається, не було історії, коли влада здалася, коли влада фактично йшла на сторону ворога, на його підігрування йому, і країна би перемогла. Ніхто в це особливо не вірив, тому думаю, що буде такий собі афганський варіант. Ну, як виявилося, зовсім по-іншому, і тому далі, попри те, що ця влада руйнувала підтримку нашу в світі, і той образ позитивний, який в Україні вибудовувався, Україну були готові підтримувати. Але давайте не забувати, що ця підтримка, вона все-таки вимагає, накладає певні зобов'язання. І найперше, цивілізаційні зобов'язання. Тому що теж не слід забувати, коли в нас вичерпався, при тому інтенсивності страшній війни, вичерпався свій власний запас. Не запас міцності. Міцність українців сталева, мабуть, вона вічна. От тільки, знаєте, дуже цинічно, коли так, як сьогодні, виходить якийсь там кишеньковий єрмаківський міністр закордонних справ Кулеба і каже, ну не буде нам зброї, не буде щось там, ми лопатами будемо воювати. От міг би зараз Кулеба поїхати на фронт і там лопатами, принаймні, не повоювати, а хоча б з нашими бійцями <clears throat> порити окопи на передовій. Там, де не забезпечені укріплення, де було розібрано, зруйновано те, що було, і тільки зараз, майже через 2 роки війни, бачите, знову не для того, щоб збудувати, а для того, щоб вкрасти, два єрмаківці, Умеров і, ну, власне, один єрмаківець Умеров, а другий там великий друг Зеленського Федоров, роздумують, як вони будуть дерибанити гроші на фортифікації. От візьми, Кулеба, лопату і піди там, розкажи з тою лопатою бійцям, як вони мають лопатами воювати, коли ви прогавили, провалили, зруйнували всі дипломатичні зусилля, і як ви маєте там захищатися. От попробуй це пояснити і покопай тою лопатою, або побийся з нею з ворогом. Ну, але таке. Вертаємося знову до ситуації. От віра в те, що Захід нам винен, що ми захищаємо весь світ і тому нам будуть допомагати вічно, вона зіграла погану роль не з українською владою. Я думаю, що влада мала зовсім інші інтереси. Вона зіграла роль зі суспільством погано. І коли я сьогодні читаю в пабліках скрізь оці заяви, американці погані і все, вони вже сволочі, вони нам, бачите, не хочуть давати гроші і все інше. Слухайте, а ви до своїх не маєте запитань?
Вам що вклали в голову, це ви будете повторювати? Ви вважаєте, що будь-яка країна, на яку нападе Росія, має можливість розраховувати на нескінченний кредит в США, не розраховуючись навіть елементарними позитивними діями, які потрібні не американцям, а нам? От уявіть собі просто ситуацію з Лукашенком. Раптом сталося щось таке, до речі, до цього було не так вже й далеко. Це було абсолютно реально, що Лукашенко пересварився з Путіним, і Путін готує вторгнення в Білорусь, повну окупацію Білорусі, і Лукашенко звертається до Заходу і каже: рятуйте, на мене Путін нападе. Дуже багато дадуть, дуже багато допоможуть. Взагалі допоможуть? От треба запам'ятати, що якщо ми відмовляємося бути вітриною цивілізованого світу, якщо ми відмовляємося туди йти, якщо ми хочемо діяти абсолютно протилежне, то в такому випадку допомога рано чи пізно закінчиться, зникає мотивація. Але зараз мова навіть не в цьому. Зараз відбуваються певні кардинальні зміни оці останні місяці. І вони відбуваються з двох боків. Дуже серйозно. Це не втома від України. Це, знаєте, я скажу фразу погано, це втома від Афганістану в Європі. Зараз те, що відбувається в США, спочатку в республіканців, а зараз вже й демократів, знаєте, що мені це дуже нагадує? Це мені нагадує, от і вони, правда, були розтягнуті тоді на роки, а в нас зараз часу такого нема. Все спресувалося на місяці. Втома від Афганістану. Пригадуєте, що дискусії по Афганістану? Треба вивести війська, треба кинути, так там є зобов'язання, там так загинуть люди, так там буде терор. Буде. Вони не захотіли. Вони не захотіли жити по-людськи. Вони не захотіли цивілізації. Значить, до побачення. Отже, вертаємося до цих двох речей. Перша – це втома від Афганістану в Європі. Про Україну дискутують так, точнісінько так само, як дискутували про Афганістан. І відбулися зміни на Рашті. Я вже про це дещо говорив. Зростає роль Патрушева, падає роль Путіна. Я думаю, що він живий, але я не думаю, що він вже на щось впливає. І Патрушев нарешті в цілях свого клану, а він збирається провести трансфер влади під свого сина, це явно. Не знаємо, чи йому це вдасться, але це дуже хочеться йому. І от зараз він вперше почав в повному обсязі використовувати отой оманський кейс і весь колосальний масив компромату, який вони ще з давніх років, ще з 2014 року, коли Зеленський дістав дозволи раптом працювати в ідейній сфері, дуже закритій сфері рашистського бізнесу, кіновиробництво, телевізійне виробництво, вибачте, туди не пускають чужих. Там навіть таких, як Єрмак, в бізнес, який десь там зав'язаний на їхню верхівку, і там без вербовки не проходиш. І от зараз, буквально в ці тижні по наростаючій, іде тиск. Росія має замовлення, Росії є певні дати. 14 грудня Росія має щось покласти до копилки, з якої буде ідейному плані, в електоральному плані фінансуватися, розкручуватися виборча кампанія, ну вже навіть не зовсім Путіна, а ляльки Путіна. Отже, В цьому плані раптом почали замість хамства і тупості почалися, ну, прямі шкідливі дії. Спочатку Зе почав добивати наші стосунки з США. І знаєте, там почала обсипатися двохпартійна підтримка. Це відбулося особливо жорстко під час візиту в вересні, до того якось ще вдавалося стримувати. Але в вересні це ще дуже нагадувало просто тупість, криворукість і неспроможність зрозуміти нові реалії. І це дуже сильно нагадувало просто небажання чути мудрих людей, які говорили. Я пригадую, в вересні це не стосувалося, скажімо, США, це стосувалося європейської інтеграції. Та ж Іванна Климпуш-Цинцадзе скрізь говорила, нам потрібно цей, цей, цей пункт. От Угорщина, ось Словаччина, у нас проблеми з Польщею, ось наші проблеми з Австрією, ось наші проблеми по інших країнах Євросоюзу. Нам уже треба цим займатися. Нам вже часу не вистачить до 14-15 грудня. От як сходяться 14-15 грудня, там три події сходяться, потім я ще про інші згадаю. Це тоді, коли буде вирішуватися доля нашої євроінтеграції. Повне відторгнення, повне відкидання. Можна було подумати, що це дійсно тільки від тупості і небажання чути інших. Добре, припускаємо. Але з того моменту, коли Зеленський натворив ці речі, от з того моменту підтримка України вже перестала бути об'єднуючим фактором у американській політиці і перетворилася на одну з підрядних цілей, яка поступається, яка нижча від теми облаштування південного кордону США з Мексикою <clears throat> і мігрантської проблеми, мігрантських певних напрямків розвитку політики. І спершу, коли ми втратили республіканців після візиту в США Зеленського у вересні, у нас ще були безумовні союзники Байден і демократи. Але кротам було треба щось з цим робити, тому що в Сенаті демократів більшість, в Палаті представників меншість, але там були все одно наші друзі в республіканській партії. І це треба було мати. І оці дні вже, які ми бачимо зараз, почалося обсипання підтримки демократів. І це було зроблено свідомо. А далі лишилося ще кілька провокацій, і від України відключиться вже і Байден. І я вам скажу, яким механізмом це буде. Він не скаже, що він відключається від України. Він буде дуже жорстко картати <clears throat> республіканців і вже потім і певних окремих своїх однопартійців, які відмовляються відстоювати і підтримувати Україну. Але паралельно з тим, для нього теж підтримка і захист України вже не буде ключовим. Він просто відмовиться остаточно від вимог республіканців щодо міграційної політики. І питання України, нашої підтримки, нашого фінансування в такому випадку може бути похоронено повністю. Ще є час. Я знову кажу, я оптиміст. Я дуже сподіваюся, що саме так не відбудеться. У мене є певні підстави надіятися, що Байдену вдасться переконати, перекрутити, переламати. Але для цього йому потрібний союзник, а не удари в спину.
Отже, давайте подивимося зараз на деякі події, які от зараз відбувалися попередні місяць-два і от буквально зараз. Як було реалізовано втрату підтримки в Сполучених Штатах Америки для України? Попередній місяць я вже говорив, починаючи з січня, ішов просто колосальний завал і провал. Але дивимося тепер. Нам після візиту в США Зеленського, пригадуєте, я про це окремий запис робив, було виставлено <clears throat> два фактично плани реформ для отримання фінансування США. <clears throat> Саме так їх і представляли. До речі, вони будуть використані теж <clears throat> для нашої оцінки готовності до євроінтеграції. Про це сповістив європейський посол, європейські лідери, вибачаюся, американська пані амбасадор, і європейські лідери цього не заперечили. От ми отримали ці два плани. І Шмигаль, прем'єр-міністр, кишеньковий прем'єр-міністр, <clears throat> публічно відмовився їх виконувати. І ми їх не виконуємо взагалі. Була вимога, це вже від республіканців, але демократи теж цього хотіли, <clears throat> надати їм чітке бачення перебігу війни, її планів і конкретних потреб, що потрібно, що потрібно кардинально міняти, і що Америка не додала і могла б додати. І слухайте, Залужний дав саме те, чого хотіли американці. Він фактично доказав, що у нас є дорослі, що у нас є бачення і розуміння. Це саме те, що стало отою ниточкою порятунку для продовження фінансування в США. І в цей момент терміново випускають Зе і дають йому команду, команду ФАС. <clears throat> І що робить Зеленський? Зеленський доказав, що влада не підтримує жодних реальних оцінок і дій, тільки словесний понос. І оцей удар, який був тоді нанесений по плану Залужного, спростування його, відторгнення його абсолютне, ну, це було фактично сказано американцям. Це, що Залужному вам сподобалося, це, що ви підтримуєте, я цього реалізовувати не збираюся. У нас далі шашечки наголо, територія до 91-го року, ви нам маєте забезпечувати доти, доки буде потрібно, без ніяких наших пояснень і без ніяких наших реформ. <clears throat> А далі після того пішли атаки на Залужного з зміщення управління ЗСУ до цивільного органу, до Міністерства оборони, що прямий виклик проти НАТО. Це має бути розділено. Є цивільний контроль за Збройними силами України. Це обов'язкова умова НАТО. Цивільний контроль не передбачає участь цивільних осіб в управлінні армією. Це контроль. Натомість відбувається повний злам. Повний злам системи управління військами. Ми це вже бачимо. От сьогодні кажуть, про це досить добре говорить Бутусов у своєму записі. Потім я прослухаю обов'язково, може, теж буду про це колись робити свій запис. І от зараз в Сполучених Штатах Америки Умеров, міністр, якраз робить прямий виклик і протиставлення американській довірі. Що він робить? Він переконує американців, що вони не тиснули на нас збереження цього Залужного. Вони хочуть його позбутися.
Вони дуже хочуть, тому що Залужний не дає зробити деякі речі, про які я зараз ще скажу, які потрібні, очевидно, Зеленському для того, щоб підіграти російським господарям. Так, звучить дуже круто, дуже жорстко, але будемо дивитися зараз далі. Побачите багато підтверджень того самого. Отже, два візити Зеленського, вибачаю, Зеленського, Єрмака відбуваються в США. Це вже після провального візиту Зеленського із Єрмаком і Шурмою, про що вже навіть союзники Зеленського в тому ж самому голосі говорять, що американці просили: не везіть сюди цього корупціонера і регіонала. Ні, це було зроблено демонстративно і, я думаю, цілеспрямовано. Можна було без нього спокійно в Америці обійтися. Його везли саме для того, щоб викликати несприйняття і підставити тих же самих демократів. Дивіться, що ваш союзничок робить. Тут, знаєте, а тут є ще одна особлива інтрига, про яку не згадують більшість наших оглядачів. Тому що все решта ви і так бачили. А я нагадаю про деяку одну річ, яка, ну, трошки поверхово інтерпретують. Я чую від колег фразу, що спершу, мовляв, Зеленський підставляв і зіпсував стосунки з Трампом, а зараз те саме робить з Байденом. Ну, так і є, особливо стосовно Байдена. А от там з Трампом і оточенням Трампа, там пішла своя гра. Трамп зневажає Зеленського і гидує ним. Зеленський його майже підвів під імпічмент. А от між оточеннями цього не відбувається. Там відбуваються дуже дивні речі. До речі, колись Юрій Швець, який зараз в Америці, я іноді з ним сперечаюся, але деякі речі абсолютно підтримую. Він сказав, що команда Єрмака ждуть і моляться, коли Трамп переможе. Вони моляться так само на це і чекають цього, як чекають їхні московські партньори. Вони очікують на перемогу Трампа. От тільки є там певні корективи у мене щодо тих тез, там для мене не до кінця зрозуміло місце Зе в тій схемі. Мені здається, що тут якраз Зеленського вже списали, користуючись його недоумкуватістю, і не дуже на нього вже звертають увагу. От ви звернули увагу на оці безнадійно тупі інтерв'ю Єрмака на Fox News і уже там же ж провокативне інтерв'ю Умерова. А насправді ці інтерв'ю були насправді більше дискредитацією нашої влади, а найперше України. Але ж йому ті ефіри хтось організовує. І це ж ті старі зв'язки з командою Джуліані, вони діють, про них дуже багато говорили. Вони дійсно досі працюють. І тоді виникає просте питання. У тебе є прямий вихід на команду, особливо наближену до Трампа, з якою Трамп рахується. Він рахується з певним колом своїх людей. Чому ви не використовуєте цей напрямок для того, щоб переконати команду Трампа розблокувати допомогу Україні? Для цього були можливості, для цього були підстави. Ця команда Трампа і команда МАГА, вони Вони це роблять, ну, відверто кажучи, дуже провокативно, з дуже антиукраїнськими певними настроями, але в загальній концепції їхньої виборчої кампанії це не є основним пунктом. Це можна було зіграти. От чому? Чому не було звернень до них? Чому ви не працюєте по своїй лінії, по якій ви, скажімо, отримуєте ті візити, по якій ви отримуєте можливість на Fox News <clears throat> постійно світитися? Немає такого, правда? А може, завдання зовсім інше? Тому що насправді з <clears throat> командою республіканської партії, я говорю не про Трампа, а взагалі про республіканську партію, а це є певні дуже відмінні речі. Там відбуваються відверті провокації. От візитом Порошенка, який дуже багато міг що зробити. Він мав виступати на форумі, який організовувала Республіканська партія США в рамках Міжнародного демократичного союзу. <clears throat> Це було дуже важливо для республіканців. Він один з кількох буквально ключових спікерів на цьому форумі. Зрив його візиту, як і візиту всіх інших представників від української опозиції, від партії їхнього союзника, яка є учасником Міжнародного демократичного союзу, <clears throat> це був плювок в обличчя республіканській партії, і це гідно оцінили. Відмова голосувати все більше на це і є реакцією. Більше того, Порошенко мав брати участь в тому відомому заході американському, так званий молитовний сніданок, який є дуже важливою подією в житті США, політичному, в тому числі подією, і суспільному, де він мав бути разом зі спікером Палати представників Джонсоном. Це умисно зривалося. Це був ляпас по республіканцях, по основній масі, по основному масиву. І далі ми бачимо якісь дивні, дуже дивні події, саме переплетення з середовищем, близьким до республіканців, виступи в ефірах тільки в республіканських медіа. Ну, це прямий плювок знову вже Байдену. Це вже спрямованість проти нього і проти його орієнтації на підтримку України. Ті ж самі удари по Залужному, по Кличку, які привезли в Америку, демонструючи, напевне, так єдність в Україні, привезли нинішні емісари. Вони ж знову рикошетом б'ють по Байдену. Це робиться публічно, демонстративно, і це відбиває настрій уже в демократів підтримувати Україну в будь-який спосіб і голосувати. Отака історія, коли, граючи з трампістами, наші емісари чомусь раптом грали проти України. Ну і далі, просто вражаючий ляпас по демократах. Це в за лічені хвилини до своєї участі відмова в брифінгу Зеленського від брифінгу в Сенаті. Та Зеленський, господи, хто такий Зеленський? Йому сказав Єрмак: "Хозяин страны один, когда Ермак в Штатах, Штаты должны видеть только Ермака". Він і змирився. Насправді завдання було дуже чітке.
Це був єдиний, до речі, в таких брифінгах беруть участь тільки американські, як правило, представники. Це закриті брифінги. І допуск туди іноземця, який мав зробити емоційний виступ і просити, і переконати, міг поміняти ситуацію в Сенаті. Вона була дуже непевна. Ми знали до того, що була група республіканців, яка збиралася в Сенаті підтримувати питання України. Вони були. Їх не стало. Всі республіканці проголосували проти. Всі. Мали бути 60 голосів для того, щоб це питання пішло в порядок денний і пішов в роботу. Нема. Вже нема тих голосів. Більше того, лідер більшості, демократичної партії більшості, в кінці кінців проголосував теж проти розгляду цього питання. Один з наших найбільших друзів. Він дістав плювок від Зеленського, він був принижений перед своїми ж колегами, і після цього все, ця тема закінчилася. В Сенаті її більше нема, в Палаті представників її більше нема. У нас залишається часу до 15 грудня. Американські депутати роз'їжджаються на канікули. Вже після того не буде потреби, мабуть, в американській допомозі. Там взагалі дуже, от я казав, оця фатальна дата 14-15 грудня. 14 грудня має відбутися висунення Путіна. І Путіну дуже важливо, ну, Путіну, Патрушеву дуже важливо показати, що він здобув певні перемоги геополітичні. І, знаєте, на Росії теж хочуть миру, дуже хочуть миру. Вони дуже бояться цієї вже війни, вони вже стомилися, вони просто ще більше бояться про це сказати. І це буде електоральним успіхом <clears throat> для путінського режиму, коли вони можуть заявити якусь перемогу, що вони відвернули Україну від Європейського Союзу, вони зупинили наш рух в НАТО, і це буде правда. І вони добилися того, що Україна фактично капітулює. Ну, це не повна капітуляція, це не безумовна капітуляція, а капітуляція по лінії розмежування. От до такого. Оце 14 грудня буде в Москві. В Брюсселі 14-15 грудня буде відбуватися засідання, на якому вже зусиллями Служби безпеки України, на превеликий жаль, і знову зеленої опи, буде заблоковано, вже заблоковано питання про початок переговорів щодо участі України в Європейському Союзі, щодо членства. Ці переговори вже блокуються, тому що сьогодні мають внесли і завтра, напевне, будуть голосувати в угорському парламенті рішення про заборону уряду підтримувати розгляд цього питання і підтримувати початок переговорів з Україною. Це страховка. Після неї Орбан вже точно не подасться назад. Все зрозуміло. Це 14-15 грудня. І 15 грудня американські депутати роз'їжджаються на канікули. І не буде більше коштів, і не буде більше нової зброї. Зараз вже пішли найменші мінімальні постачання, і до кінця цього року, як каже Міністерство фінансів США, уже більше не буде що постачати, грошей більше нема.
Для чого і що буде далі? А далі ми сьогодні почули заяву Подоляка. І в ній всі відповіді вам є. Не буду багато що говорити, відповіді такі. Якщо ми не отримуємо зараз допомоги від США, до речі, ми від Європейського Союзу завдяки кільком провокативним діям теж найімовірніше на 4 роки 50 мільярдів не отримуємо. Це дуже велика історія і ймовірність. Отже, якщо ми не отримуємо американської допомоги, то нам не лишиться ніякого іншого виходу, ніж заморозити конфлікт. Слухайте, я вам це говорю, знаєте відколи? Ну, давно говорю, але дуже чітко, без перерви говорю з кінця серпня, після того інтерв'ю Зеленського, в якому він оце говорив: треба дорослішати, нам скоро одні за одними почнуть відмовляти в допомозі. Тільки нам не відмовляють. Ця влада зробила все для того, щоб нам відмовили. От відверта серія провокацій і проти Порошенка, і проти Байдена, і проти республіканців, проти всіх. І це дало цей ефект. І от 14 грудня мають зробити подарунок під висунення Путіна, і на цей період має відбутися початок розмов про перемир'я. До кінця року воно має початися, і українське населення має це заковтнути. Тільки росіяни вимагають ще одного: їм треба було здати Іловайськ. Залужний не здає, звідти і така ненависть. От це, в принципі, ота історія, яку ми маємо на сьогоднішній день. 14 грудня дедлайн. Буде зданий Іловайськ, буде оголошено, що з Україною пішли вже на мир, на мирні переговори. Вони і так вже зараз говорять про мирні переговори всі підряд. Тому що все вже домовлено, між ними вирішено. Залужний заважає, і поки що американська допомога заважає. От, власне, це і все. І фініш. Що далі? А далі в нас будуть вибори президента без виборів Ради і без реальної конкуренції, і без зовнішнього моніторингу. Ми більше не йдемо в Європейський Союз і не йдемо в НАТО. Ніхто не буде контролювати. Далі ми поставимо без американської допомоги, про це вже кричать Підласа, міністр фінансів, поставимо перед катастрофою фінансовою. У нас не буде грошей взагалі фінанси, і тоді нам буде сказано, ми ж більше не воюємо, ми розпускаємо армію, ми припиняємо будь-які закупівлі озброєнь. І після того почнеться остаточне відторгнення від Заходу. Втрата перспектив НАТО і ЄС, фактична відмова від виконання будь-яких стандартів і прихід, коли ми будемо зовсім ослаблені, нових ультиматумів Москви і можливого нового наступу. От така історія, отак це виглядає. Все, слава Україні, я дуже надіюсь, що ці плани ми зірвемо.